Добрий день, Ігор Литвинюк. В даний час я є секретарем оперативного штабу по відновленню життєдіяльності Бучанського району. Ті люди, які вже, скажімо, переходили під мостом після його руйнації, вони йшли, скажімо, колонами, їх чекали автобуси, автобуси їх довозили до Києва. І не було обстрілів міста. Ну, тобто були бої поруч, да, зрозуміло, бої були і в Гостомелі, їх було чути щодня. Я думаю, що вони не пережили те, що пережили ті люди, яких ми переносили, перевозили на руках, і коли вже були обстріли, і коли вони вже зрозуміли, що це все. Психологічно старше покоління повірило деякі там тільки на 10-12 день, після тоді вже, коли особисто побачили обстріли поруч коло себе. Тому так і з мостом. Тобто ті люди, які, ну да, для них це міст, там, кусок бетона, це да. А ті люди, які реально пережили, вискочили, тобто в мене є багато задокументованих фактів, ну, ми опитували ж і для того, щоб перевірити, хто вийшов, яка кількість. Саме головне було моє завдання – це визначити, кого вони залишили в тих будинках, звідки ми їх забрали. Да, тому що людина на першу хвилину виходу звідти, людина зовсім губилась, дезорієнтована. Тобто, вплоть до того, що дорослу людину ведеш за руку попід міст, ведеш його, переводиш, тому що людина навіть боялась йти самостійно. От. І всі ці емоції для цієї частини людей обов'язково треба зберегти. Повний маршрут – це, ну, я би радив Гостомель, це там є будинки, які пережили, скажімо, ту війну, два будинки кам'яних. Є в нас Ірпінський міст, є Дмитрівка, танковий бій. Вони в такому місці можна цю експозицію зробити яскраву, і якщо їдеш щоденно, там, коли проїжджаєш, там постійно є люди зараз. Тобто іде війна, і люди є там зараз. Потрібно обов'язково Бородянка. Там громадяни, скажімо, виступали проти. Ну, якщо в одному будинку було заявлено 18 чоловік, а в другому 20, яка може бути відбудова на місці тому, де загинули люди. Да. Так що от напрошується місце Бородянка, місце Дмитрівка, танковий бій, Ірпінський міст, Гостомель. І п'яте Буча, да, Буча є поховання людей.